Вітаємо, наші шановні клієнти, вас на огляді гідраторів від фірми MIL-TEC. В цьому огляді ми з вами подивимося, що являє собою кожен гідратор, їх особливості, відмінності та взагалі шляхи використання. Будуть питання, обов'язково задавайте їх у коментарях. Якщо мали досвід з якоюсь з цих моделей, будемо раді почути ваш зворотній зв'язочок. Ну і що ж, розпочнемо. І, шановні клієнти, перед початком огляду хотіла б вам нагадати вчергове, що у нас огляди робляться і взагалі вся продукція MIL-TEC в нашому магазині є оригінальною. Тому перед оформленням замовлення зважайте на те, що е, у нас тільки оригінали. Оформлюючи замовлення в нашому магазині, ви можете бути впевнені в тому, що ця продукція дійсно є оригінальною. Ну і що ж, розпочнемо наш огляд з гідратора, який йде на три літри за артикулом сто сорок п'ять тридцять сім сто один в кольорі олива, сто п'ять в кольорі койот або сто два в чорному кольорі. І що ж ми можемо вам сказати про цей гідратор? Він виконаний з, анті, з антибактеріальних матеріалів, що забезпечує безпеку для вашого здоров'я. Регульована висота, довжина, все зроблено для того, щоб ви могли підлаштувати цей гідратор особисто для себе. Для того, щоб закріпити гідратор з потрібної вам сторони, у нас є ось такі петлі буквою Д. Якщо вам потрібно там на праву, на ліву сторону, робите ось так і все. Просто перекидуєте з однієї сторони на іншу і можете сміливо використовувати. Фастекс-система, регуля... регульована довжина, як я вже сказала. Завдяки такій зручній формі кріплення цей гідратор забезпечує рівно, рівний розподіл ваги взагалі цієї води, і тому немає такого навантаження на хребет. Потім у нас є ручка для перенесення в горизонтальному або вертикальному положенні. Система молі для того, щоб ви могли начепити сюди додаткові потрібні для вас підсумки або е, аптечку. Як у нас відкриває ось сама медуза. Медуза, медузу за бажанням можна вийняти, і ну, це дозволяє її дуже легко промивати, можна переносити в рюкзаку. І взагалі ось таке широке горлишко – це взагалі супер для гідратора, бо воно забезпечує елементарний доступ до того, щоб його наповнити або помити. Петля зверху для вертикального перенесення.
І взагалі ось так він виглядає. Як його відкривати? Ось така нехитра система. Ось тут кріплення для нього. Їх можна розв'язати, витягнути саму медузу і використовувати. Штука класна, штука корисна, дуже особливо, якщо при довгих дистанціях у вас немає можливості зупинятися, щоб попити води, ця модель забезпечує вам просто безперебійний доступ до чистої води. І рекомендація для всіх наших клієнтів, зауваження. В гідратори не можна наливати алкоголь або солодку воду, бо від солодкої води він просто злипнеться. Також гаряче не можна наливати. В ньому можна використовувати воду або чай, і то чай без цукру і без заварки. Ця модель гідраторів доступна у нас в магазині у трьох кольорах, а саме олива, койот та чорні, тому зважайте на це перед оформленням замовлення. Сам шланг гідратора з ковпачком для того, щоб ваш гідратор завжди був в чистоті, для того, щоб туди ніякий бруд не забивався. Ну і взагалі сама форма супер універсальна. Наступний у нас на черзі гідратор на два з половиною літри за артикулом сто сорок п'ять сорок три нуль нуль один, система LaserCut. В чому особливість цього гідратора? Його головна відмінність від інших те, що тут більше місця для того, щоб можна було пристосувати, причепити ваші додаткові підсумочки. Також його можна нести в горизонтальному положенні. Тут є така зручна ручка, яка кріпиться на ліпучку, що дозволяє, там, якщо вам, вона вам не потрібна, просто у складеному стані її тримати. Зручна система фіксації з регулюванням довжини. Також для перекидування на праву або на ліву сторону у нас з вами є кріплення в формі D, фіксація на грудях. Також можна регулювати, дуже багато ременів для регулювання і пристосування саме для вас. Також у нас з вами ззаду є система моллі кріплення, можна кріпити взагалі будь-де. Е, також у нас з вами медуза зйомна. Також ось тут система кріплення, просто відкриваєте, витягаєте, що дозволяє вам там його зручно промити, як я вже казала. Шланг у нас з вами, основна перевага цього, цієї моделі, що шланг також йде в ось такому чохлі, що підвищує його довговічність. І також шланг з затичкою для того, щоб він завжди у вас був в чистоті. Так, фокус. Медуза на два з половиною літри. З харчово, з харчових матеріалів, також антибактеріальний і також застереження: ні в кому разі не гаряче, не солодке, ніякі алкогольні напої. Якщо Чай, то виключно без цукру та без заварки. Модель актуальна, е, суперзручна, також завдяки тому, що медузу можна витягати з чохла, можна використ-, там помістити її в рюкзак, якщо там отвори у рюкзаку є, е, і використовувати взагалі як вам зручно. Тобто цей чохол вас не обтяжує, ви можете купити там, грубо кажучи, це два в одному, і чохол плюс сам гідратор, тобто медуза. Витягаєте, можете переносити, ну, будь-де, якщо маєте можливість. Наступна наша модель – це гідратор з артикулом сто сорок п'ять тридцять вісім нуль нуль два. Він у нас в магазині доступний у чорному кольорі. В чому його особливість? Також можна перенести, переносити вертикально або горизонтально. У нас є зручні для цього ручки. Шланг вже йде в чохлі, от можете різницю побачити. Дуже цікавий носик для того, щоб пити з зйомним ковпачка, ковпачком. Тобто це забезпечує непотрапляння бруду до вашого, до вашого місця, де зберігається вода. Також суперзручна система для того, щоб можна було його закріпити. І плюс у нас ще з вами тут йде фіксація на бедрах. Тобто комфорт плюс сто п'ятсот. Також у нас з вами є величезний отвір ззаду для того, щоб можна було помістити додаткові свої речі. Супер великий отвір для набирання води або миття. Також він виготовлений з антибактеріальних матеріалів. Взагалі супер модель, медуза супер легко витягається, просто ось ці кріплення ми відкрили. Бачите, ось так у нас з вами виглядає медуза, вона нічим не закріплена тут. Просто основне кріплення йде ти, е, таке, що ось цей, е, ось цей отвір, це є кріплення самого, е, самої медузи до нашого чохла. І в чому особливість? Чим він вирізняється від інших моделей, на медузі тут є ось така ручка. Тобто ви можете витягнути їй, цей, ну, гідратор, цю медузу з чохла, піти набрати води або помити його, от, набрати повністю води, він на три літри, і нести за ручку. Супер зручно, одна з найфункціональніших моделей, також дозволяє використання без чохла, можна також переносити у рюкзаках. Також у нас є додаткові системи кріплення.
Чотири кольця з формою D. Також у нас з вами є е, супер зручне розвантажувальне е, кріплення на плечі та взагалі будь-куди. Е, і взагалі модель супер актуальна, на мою думку. Тому однозначно рекомендую. І до наших з вами традиційних підсумків. Е, гідратори супервмісткі, є на два з половиною, є на три літри. Гідратори зі зйомними медузами. Гідратори виконані з антибактеріальних матеріалів. Гідратори мають або систему молі, або систему лазер, або додаткове місце для ваших особистих речей. Гідратори мають дуже зручні кріплення для того, щоб навантаження йшло рівномірно на ваш хребет. В гідратори ні в коєму разі не можна наливати алкоголь або солодкі напої, бо він просто злипнеться. Якщо наливати, то тільки воду або чай без цукру та без заварки. Річ супер потрібна, річ супер функціональна, оригінальна, тому оформлюйте замовлення, залишайте коментарі і до наступного відео.